Друзі, вітання із Запорізького саду. Минула майже третина листопада. Я знов на дачі. Приїхала сюди не просто так, хоча тут ще працювати і працювати. Дерева ще не оброблені викорінюючою обробочкою. Але сьогодні туман, сиро, трошки щось мерехтить, тому поки відкладаю до більш сухої погоди. В нас зараз стоїть ще така доволі тепла температура, плюс десять в день, вночі холодніше. Я приїхала, ось вам показую мої, моя нова покупочка, мої нові штамби для моїх майбутніх щеплень штамбової троянди. Кладу їх в прикоп. Якщо буде сприятлива температура плюсова і ґрунт буде не промерзлий, то порозсаджую. Сьогодні вже цим займатися не буду. Ось перш, перший пучечок в прикоп поклала. Це шипшина донецька безшипна, на яку я цього літа щеплювала і робила свої перші спроби, зробила свої перші помилки, свої перші висновки, як то кажуть. І ось вже готуюсь до наступних щеплень. Замовила двадцять таких штамбів, вже вирощених шипшин, із шипшини. Ось мої штамбики. Тендітні, маленькі, щось там цвіте. Як перезимують, не знаю. Викопувати, класти їх в прикоп не буду, прикопувати бруньку. Вже придбала білий спанбонд. Як буду дивитися по температурі, будуть наступати морози, приїду і обгорну. Тут я трошки поставила живці троянд оце в бутильочках. І тих, що мені приїхали, і ті, що я свої зняла череночки. Тут я вирішила трошки смородинки чорної, білої зачеренкувати. Тут в мене лежать трояндочки в прикопі. Скажу так, що ті троянди, якими я не знаю, що робити, друзі, я їх поклала в прикоп. Я викопала їх, на їх місце посадила, висадила нові, а ці поки поклала в прикоп і буду дивитися, гадати, що з ними робити. Ось ще в мене трояндочка із куплених, теж поки що не знайшла свого місця, в прикопі лежить. І тут у мене теж в прикопі лежить, <clears throat> бачите, листячко навкруги. Так, це в мене, це в мене трояндочка м- джаз. Так давно її хотіла. Тут моя полуничка, яку я тут сажала під дощем. Бачу, що їй непогано. Дивіться, вже пускає <clears throat> нові брунички, нове листячко. Вона буде теж переїжджати на нове місце навесні. Ходімо в садок.
Ходімо, ходімо, покажу вам, <clears throat> що в мене тут зараз відбувається. Ось так виглядає мій сад. Я вже по ньому пробіглася, подивилася, що тут висаджені мої е, і тиждень тому, і два тижні тому <clears throat> трояндочки нові. Але, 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 друзі, бачу, що вони вже стоять на бруньках. Ну, ну що це таке? Їм подобається ця волога <clears throat> атмосфера, їм подобається ця температура. І ось, дивіться, вони вже пішли, <laughs> хочуть йти у вегетацію. Ну куди ви поспішаєте, любі мої? Це Місті Баблс. <clears throat> Оце, дівчата, в нашій Запорізькій області. Ну, до речі, я троянди ніколи не вкриваю, тому що в нас доволі теплі зими, вогкі зими. Так, можуть бути і перепади температур, як от минулого року. Взимку у нас було плюс вісімнадцять, і після цього вдарили морози до мінус десяти. Трояндочки підмерзли. Деякі довелося прямо обрізати <clears throat> до землі. Але чому я в, такі, в таких кліматичних умовах не раджу робити осінню обрізку троянд? Бо, як ми знаємо, будь-яка обрізка стимулює сокорух, стимулює <clears throat> вегетацію, і троянда почне рости. А їй що треба? Їй треба засинати на зиму. Ось що ми бачимо з трояндочками, що висаджені і обрізані були. Ну, тут без обрізки ніяк, ви згодні зі мною, так? Троянди ми висаджуємо і співвідношення пагонів та е, коріння е, спів... залишаємо таке співвідношення майже один до одного. Тому навіть ті троянди, які ми пересаджуємо дорослі, ми повинні ось так вкоротити. Але ж, бачите? І, до речі, маючи вже досвід минулого сезону, я свої троянди, які я ось висадила восени, я не поспішала їх дуже вкорочувати. Чому? Тому що з такими коливаннями температур, як у нас було, від плюс майже двадцяти до мінус десяти, вони, звісно, підмерзнуть. І тоді вже я навесні вкорочу їх. Там я добре закопала прививку, там сантиметрів е, до п'яти. Тому я не хвилююся, троянди всі перезимують, коли щеплення е, під землею <laughs> сховано, все буде добре. Хоча бувають оці пагінці, вони можуть і загинути, але нам це не страшно. Нові пагони підуть із-під землі, саме з тих пагонів, які там знаходяться, і вони виживуть.
Всі, бачу, мої трояндочки зелененькі, живенькі, з бруничками. Ходжу, роздивляюся. До речі, друзі, ось виник, виникла суперечка. Все ж таки, це лаванда чи лавандин? Деякі глядачі мого каналу мені сказали, що ніяка це не лаванда, це лавандин. Хоч купувала я її як лаванду, сорт вже не зберігся, який кажуть, якщо йде від пагінця декілька квіточок, то це лавандин. Ну, подивіться, ну так і є. З одного пагінця йде декілька квіточок. І ось листопад, майже середина листопада, і в мене квітує лаванда чи лавандин. Ну, неважливо, але ж дивіться, кущик охайний, кущик <laughs> в квітах. І ось і нові навіть квіточки, бачите, оце вже повідквітало, оце нові квіточки, якесь диво дивне. Я її ось тут розклала трошки, розклала там, попридавлювала. І, може, якщо в мене сьогодні вистачить часу, я її зачеренкую. Зараз візьму секатор і зріжу череночки і під баночку. Подивимось, що, що з цього вийде. Такий, такий спокійний осінній сад. Туман, бачите, в нас така приємна волога. Я вже тут роблю останні прибирання. Ну, ще листя ще не прибирала. Вогко не хочу поки тут бігати з граблями. Зроблю це в більш сухий день. Ось така краса, трояндочки, дерева майже вже поскидали листя. Бачите, вишня. Тут мої троянди. Дивіться, а ось тут, тут цю клумбу я е, оновила цьому році, вибрала звідси всі лілейники, лілії, е, іріси і вирішила тут зробити клумбу із троянд. Але оце місце між трояндами я ще думаю, можливо, я ялівцем. Е, висаджу ялівець ґрунтопокривний. Дивіться, ось висадила троянду із комом землі. Викопала з комом, там вже багато було власних корінців, тому вирішила її не замочувати, а просто як перевалила. І ось вона, як ні в чому не бувало, бачите, я позрізала її листя старе і думала, що вона вкладеться спати, але ні, ні, не хоче спати, хоче, хоче вегетувати, тому що тепло, тому що волого, тому що ось така у нас осінь. А як буде далі, подивимось. Тут ще в мене намагається квітувати Поль Бокюз, мій улюбленець. Дивіться, які гарні бутончики. Ніяк не розкриються, бо холоднувато для нього. Але все одно прикрашають сад такою своєю ніжністю.
Бачите, гортензія вже така посохла. Я <clears throat> не буду на зиму залишати її квіти, її суцвіття, тому що якщо буде, у нас, до речі, снігу е, взимку майже не буває, але в нас таке часте явління, як ожеледиця і обледеніння наших рослин, дерев і так далі. Тому якщо це трапиться з цими шапками, кущ розвалиться, кущ зламається. І, ну, навіщо до цього доводити? Тому, звісно, всі шапочки познімаю, а вже обрізочку буду робити навесні. Волотиста гортензія доволі пізно просинається, тому буде попереду ще багато-багато часу для її обрізки. Ось така осіння краса. Піду далі класти в прикоп свої нові саджанці шипшини для моєї майбутньої творчості. Дякую всім, хто завітав. Дякую за ваші коментарі, за ваші вподобання. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей із Запорізького саду. Пока-пока!